В Гарант Автотехнік ми зібрали колосальну базу автомобілів, з якими працюємо. Особливості автомобіля Audi A чотири дві тисячі сімнадцятого року з двохлітровим бензиновим двигуном в модифікації C I M S. П'ять фактів про двигуни модифікації C I M S. В плату терморегуляційного вузла з часом просочується антифриз. Вона згорає, після чого потребує заміни. Термін служби ланцюга Г Р М в районі двохсот тисяч. Підвищена увага до чистоти радіаторів, двигун термонавантажений. З клапаном вентиляції картерних газів проблем не зафіксовано, як на минулих генераціях. Можливо, цей баг пофіксили, можливо, поки ще бігають. Нюанси в цілому. Коробка передач D S G D L триста вісімдесят два семиступенева з двома типами мастил. Допуски на мастило її механічної частини концерн Audi не надає. Сюди підходить лише оригінальне мастило, яке має свій окремий каталожний номер. Верхні сайлентблоки передньої підвіски. З дві тисячі дев'ятнадцятого року виробник змінив їх форму, адже до цього вони зношувались пришвидшено. Тому якщо автомобіль до дві тисячі дев'ятнадцятого року, необхідна додаткова увага до цього вузла. Та при замовленні саме цих сайлентблоків звертати увагу на їх форму. Підписуйтесь на нашу сторінку та отримуйте прозору інформацію про автомобілі, які вас цікавлять.